Привіт! Я хочу вам розповісти про гру в Роблоксі, у якій присутня українська мова.
Але спершу я розповім, що таке роблокс. роблокс – це гра, ну або точніше сайт, на якому є ігри на будь-який смак. Ти створюєш персонажа і граєш сам або з друзями, ну або взагалі сам створюєш ігри.
І перша гра, про яку розповім, це Tycoon Ресторанний Магнат два. Але де ж ресторан? Щоб його збудувати, підходимо до вільної ділянки і натискаємо на кнопку «Завантажити». Оглянемо, що у нас тут є стіл, стільці, шеф, кухня та клієнти. Щоб сказати клієнтам, за який стіл їм сідати, натискаємо на цей текст і натискаємо на стіл для цих клієнтів. Ось клієнти сіли, зробили замовлення, натискаємо на нього. Ми можемо побачити, що наш шеф вже почав готувати це замовлення, але замовлень дуже багато, тому ми можемо йому з цим допомогти. Підходимо до кухонного столу і починаємо готувати фарш. Постійні підказки. Смажимо їжу, але дивіться, щоб їжа не підгорала. Замовлення готове, щоб його взяти і принести клієнтам, натискаємо на нього. Підносимо для клієнтів, натискаємо на текст «Я чекаю на замовлення». Ось наші клієнти їдять, поїли, забираємо брудний посуд та гроші. Але якщо вам, як і мені, набридло всю роботу виконувати самому, можемо найняти ще працівників. Ми можемо найняти ще шеф-кухаря, ми можемо найняти ще офіціанта, водія та оператора і менеджера гравців. В цій грі є телепорти між локаціями та ремонт ресторану. Оцінка грі «Ресторан Магнат два». Перша критерія – текстури непогані, шість з десяти. Відтіновувач або шейдери відсутні, тому нуль з десяти. Анімації можна поліпшити три з десяти. Рівень перекладу непоганий, стильний, вісімдесят один бал зі ста.